Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні четвер, 7 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають журналісти нашої інформаційної служби новин. І переходимо до новин спорту. 9 та 10 жовтня в комплексі "Олімпія" відбудеться перший тур чемпіонату України з баскетболу серед жіночих і чоловічих команд. Буковину вперше на цьому чемпіонаті представляє БК "Стріба". Через фінансові труднощі команда не змогла вчасно розпочати тренування, тому ігрову форму набуватиме безпосередньо під час чемпіонату. Група, в якій гратиме "Стріба", на думку експертів, сильна, суперники достойні. Що ж до фінансової підтримки команди, то вона знайшлася, і сьогоднішня прес-конференція яскраве тому підтвердження.
Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» та інші команди – це суперники нашої «Стріби». Недостатню підготовку функціональну наші хлопці компенсуватимуть бойовим командним настроєм.
Нехватку функциональной подготовки будем компенсировать морально-волевыми качествами. Слава богу, эти качества в команде в порядке, бойцовский дух у всех ребят на должном уровне.
До того ж команда очікує підтримки вболівальників. Останні додають команді волі до перемоги.
Поверьте в нас, поддержите нас, а мы вас не подведем.
Капітана до початку прес-конференції команда обрала голосуванням. Ним став Андрій Семенович. Першим суперником «Стріби» стане БК «Вінницькі зубри», але капітан не сумнівається, що його команда достойно прийме кожного суперника.
Я думаю, що більшість гравців клубу підтримують, що немає значення, який то буде суперник, чи то Черкаські мавпи, команда фактично Суперліги, чи то Рівенський пульсар, чи будь-яка інша команда. В кожній грі ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб, власне, ну, по-перше, підтвердити своє реноме. Ми ж не випадково попали в вищу лігу. У нас мета одна – вигравати в кожній грі.
Незважаючи на те, що команда невчасно розпочала тренування через те, що підвели фінансові партнери, «Стріба» знову у строю і вже з новим фінансовим партнером.
Мені дуже приємно, що одним з таких партнерів для нас став Чинуш Валерій Миколайович. Він бере безпосередню участь в підтримці нашого клубу. Він підтримує гравців клубу.
Прес-конференція – теж партнерська підтримка. Поки що допомога команді, очевидно, лише починається, але у «Стріби» є проблеми, у вирішенні яких допомога не буде зайвою. Скажімо, БК «Стріба» досі не має постійного майданчика для тренувань. Оксана Зима, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець випуску нагадаю вам, якщо ви не встигли переглянути той чи інший сюжет в ефірі телеканалу "Чернівці" в програмі "Чернівецький репортер", ви завжди зможете переглянути ці відеоматеріали на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua в розділі "Відеоархів". Я ж з вами прощаюся до завтра і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.